Вони здолали 2000 кілометрів з Гааги до кордону з Україною, аби допомогти українському війську та підтримати наших ветеранів. Четверо морських піхотинців з Нідерландів 2 тижні йшли пішки, щодня по черзі долаючи більше сотні кілометрів. Відпочивали просто неба, де заставала ніч, і продовжували йти свій марафон, збираючи гроші на турнікети, медицину та психологічну підтримку для українських воїнів. Мета була 100 тисяч євро. Та наші ветерани вирішили також долучитися до марафону і продовжили дистанцію з Волині до столиці на 600 кілометрів. 21 червня вони фінішуватимуть у Києві, хочуть зібрати ще 30 тисяч євро.
Учасники марафону долають останні метри своєї дистанції до кордону з Україною. На них уже чекають, аби привітати з фінішем.
I am extremely how it's possible human perseverance
Я просто вражений тим, що їм це вдалося. Це справжня підтримка та солідарність військових з Нідерландів з нашими захисниками.
12
Проєкт «Місія Київ» стартував 1 червня. Четверо нідерландських ветеранів вирушили з Гааги до України. Мета – підтримати українських військових та зібрати 100 тисяч євро на турнікети, медичну евакуацію та психологічну підтримку наших ветеранів.
Це була шалена ідея, але ми це зробили, хоча ще й не збагнули, як нам це вдалося.
Позаду 2000 кілометрів, які ветерани здолали за 2 тижні. Доєдналися до іноземців, кожен на різну дистанцію, і наші захисники, які проходять реабілітацію у Нідерландах.
I ran with two of them.
Я біг разом з двома вашими ветеранами, і для мене це було за честь.
They ran with me the last 2 days.
Один з них пробіг 30 кілометрів.
They ran 30 kilometers, one of them.
Це і було моєю мотивацією. Ми бачимо, як мужньо ваші воїни боронять країну, і хотіли бодай чимось допомогти та підтримати.
So he did very good, and I saw him growing, so it was very nice to be with them as well.
Четверо марафонців щодня долали понад сотні кілометрів, спали, де заставала ніч, а на ранок продовжували бігти. Хоча це було непросто, особливо в останні дні, але мета була надважливою.
Нещодавно ми відкрили реабілітаційний центр в Дніпрі разом з Superhumans. Ми підтримуємо шпиталі обладнанням, також організовуємо медичні евакуації. Тож, коли Робін звернувся до нас з пропозицією стати партнерами в цій місії, це було ідеальне продовження наших цінностей.
Вже в Україні наші ветерани вирішили продовжити проєкт ще на 600 кілометрів аж до столиці.
Ми дуже вдячні війську Нідерландів за передачу F-16.
Бігти зголосилося троє українських ветеранів. Мета – зібрати плюс 30 тисяч євро, зокрема на психологічне відновлення бійців після війни.
Травми, рани бувають не тільки видимі, а й невидимі, і ніхто не говорить про те, що невидимі травми можуть бути сильнішими. І я саме з хлопцями зібрався пройти цей шлях, подолати цю дистанцію для того, щоб звернути увагу.
Підтримати марафонців зголосилися й інші ветерани.
Ще перший рік війни зимою з танку гахнуло, коротше, Трошки так не фартово. Я після поранення почав робити набагато більше, ніж до того, коли я був цілий. І почав займатися багато спортом. І тим самим своїм прикладом хочу хлопців надихати. Плануємо, що мінімум по 10 кілометрів ми закриємо, а далі як піде.
Нідерландські однодумці передали нашим марафонцям свої наплічники вагою кілограмів зо 12, з якими вони пробігли своїх 2000 кілометрів.
Відчуття неймовірні, хлопці передали прямо нам свою енергію, яку вони несли з Гааги.
Тепер це плюс 600 кілометрів до Києва, щоб довести, що ми стоїмо разом. І ця місія – це про солідарність.
3, 2, 1. Добрий шлях! Марш!
Фінішувати марафонці планують 21 червня. Усі зібрані кошти спрямують на реабілітацію та порятунок життя наших бійців. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.